Сови проти жайворонків. Чому не варто вставати о шостій ранку? Психологи кажуть, що існує три основних хронотипи людей – жайворонки, сови і ще одна птичка. В цьому відео ми спочатку поговоримо про переваги сов і зануримося в книгу американського підприємця Френка Джен Рамбаускаса «Сови розумніші за жайворонків». Далі заспіваємо оду жайворонкам і нарешті ви взнаєте, до якого хронотипу відносяться тридцять відсотків людей на планеті. Тож, почнемо. Якщо ви щоранку прокидаєтеся з думкою «ще п'ять хвилин, і я стану людиною», книга американського підприємця Френка Джем Рамбаускаса «Сови розумніші за жайворонків» саме для вас. Вона розвінчує міфи про магію ранку і доводить, що сови не просто нічні бунтарі, а справжні інтелектуальні ніндзя. Готуйтеся до легкої порції науки, гумору та самоіронії. Рамбаускас стверджує, змушувати сов прокидатися рано – це як просити кота погавкати. Це не лише марно, а й шкідливо. Автор зібрав наукові факти, які показують, що сови продуктивніші, розумніші і навіть багатші, якщо дати їм спати до обіду. Ми адаптували дев'ять ключових ідей книги для вас, додали локального колориту, кілька жартів та трохи свіжих даних. Дев'ять причин, чому сови – це круто. Перше. Раннє прокидання – пережиток минулого. Колись наші пращури вставали зі сходом сонця, бо без електрики ночі були для сплячки, а не для Netflix. Рамбаускас нагадує, у дві тисячі двадцять п'ятому році світло є всюди, ну майже якщо не враховувати відключень. Сучасний робочий день – це не дванадцять годин у полі. У США люди працюють майже тридцять чотири години на тиждень, у Німеччині двадцять шість з половиною, а в Україні, ну, ми всі знаємо, що офіційно одне, а неофіційно, доки шеф не відпустить. Тож, навіть якщо ти почнеш роботу о десятій, до вечора все встигнеш, а ранкове «вставай, сяй» – це просто стародавній міф, який ми тягнемо, як бабусин сервіз. Друге. Не всі народжені бути жайворонками. За даними нейробіолога Меттью Волкера, автора книги «Навіщо ми спимо», лише сорок відсотків людей – жайворонки, тридцять відсотків – сови, а решта – гібриди, які не знають, чого хочуть. Тобто більше половини з нас змушені підлаштовуватися під ранковий графік, ніби ми всі мріємо стати кур'єрами о шостій ранку. В Україні, де «прокинься, бо запізнишся на маршрутку» – національний девіз, з яким совам особливо не солодко.
По-третє, сова не стане жайворонком, та й не треба. Доктор Вікторія Шарма довела: циркадні ритми – це як відбитки пальців, їх не зміниш. У сов і жайворонків різна структура мозку, і це не виправити ніякими будильниками. Є навіть люди з синдромом відстроченої фази сну. Їхній біологічний годинник живе в двадцятип'ятигодинній добі. Уяви, ти хочеш спати о другій ночі, а завтра о третій. Змушувати таких людей вставати о сьомій – це як просити рибу лазити по деревах. В Україні таких сов можна зустріти в ай ті-компаніях, де гнучкий графік – їхній порятунок. Четверте. Ранній підйом для сов дорівнює депресія і низький імунітет. Німецькі вчені з Інституту неврології виявили, якщо сова живе за графіком жайворонка, у неї зростає ризик депресії, падає концентрація і слабшає імунітет. У С Ш А дослідження показали, що раннє прокидання для сов підвищує тиск і навіть може довести до переддіабетного стану. А ще це як постійний джетлаг. Уяви, що ти щотижня перелітаєш з Києва до Нью-Йорка, бо у вихідні відсипаєшся до обіду. В Україні, де понеділок день важкий для всіх, сови ще й страждають від високого рівня кортизолу, гормону стресу. Тож якщо ти сова, не соромся спати довше, це для здоров'я. П'яте. Сови – нічні супергерої. Бельгійські вчені влаштували змагання між совами і жайворонками. Після десяти годин роботи сови виявилися швидшими й уважнішими. Наприклад, Джордж Буш, який вставав о шостій, до вечора ледве тримався на ногах і тікав з вечірок. А Джеф Безос чесно зізнався, що після обіду його мозок вимикається. У нас в Україні це нагадує типового менеджера, який о дев'ятій ранку сяє енергією, а до сімнадцятої мріє лише про диван. Сови ж навпаки, до ночі готові гори звернути. Шосте. Ранок для сов – це туман у голові. Меттью Волкер пояснює. У сов, які прокидаються рано, префронтальна кора, та, що відповідає за логіку, спить довше за тіло. Це як запускати старий запорожець у мороз. Треба час, щоб прогрітися. Дослідження в С Ш А показали, що тридцять сім відсотків аварій стаються через сонливість водіїв. В Україні, де ранкові затори – це окреме мистецтво, сови за кермом о сьомій – справжні герої, але краще дати їм поспати.
Сьоме. Кава – зрадник сов. Сови часто заливають себе кавою, щоб прокинутися. Але кофеїн – це як позичити енергію в банку. Спочатку кайф, а потім борги у вигляді втоми. Він звужує судини, зменшує кисень до мозку і підвищує кортизол. А ще заважає спати. Якщо ти випив каву о восьмій ранку, то до одинадцятої вечора у твоєму організмі ще гуляє тридцять п'ять міліграмів кофеїну. В Україні, де кава я це майже релігія, совам варто спробувати чай або просто поспати довше. Восьме. Успішні люди часто сови. Забудь міф про «всі мільйонери встають о п'ятій». Марк Цукерберг працює до шостої ранку, Ілон Маск лягає після першої ночі, а Барак Обама навіть, як президент, спав до дев'ятої ранку. Вінстон Черчилль починав день об одинадцятій, а комік Джері Сайнфелд з його вісімсот сімдесят мільйонів доларів – типовий нічний житель. Дослідження в Англії показали, що сови заробляють більше і частіше мають авто. В Україні це нагадує наших айтішників, які кодять ночами і купують Тесла, поки жайворонки п'ють ранкову каву. Дев'яте. Сови. Інтелектуальні чемпіони, австралійські вчені Річард Робертс і Патрік Кілонен протестували чотириста двадцять людей і виявили, сови перевершують жайворонків у пам'яті та швидкості обробки інформації, а студенти ем бі ей, які люблять поспати, отримують вищі бали на тестах джі мат. В Україні це підтверджують наші студенти, які готуються до ЗНО вночі і все одно здають на сто дев'яносто та більше балів. Тож, якщо ви сова, ваш мозок – це суперкомп'ютер, який просто працює в нічну зміну. Висновок. Сови. Спіть спокійно. Книга «Сови розумніші за жайворонків» – це гімн усім, хто ненавидить будильники і вважає ранок найгіршою частиною дня. Рамбаускас доводить: бути совою – це не вада, а суперсила. Тож не муч себе ранніми підйомами, пий каву в міру. І пам'ятай, твій мозок розквітає, коли жайворонки вже сплять. А якщо хтось скаже, що ти ледар, просто кинь їм посилання на це відео. Хай знають, що сови – це майбутнє. Жайворонки. Після того, як ми оспівали сов, настав ваш час сяяти. Адже ви – ті, хто прокидається з першими променями сонця, або й раніше, справжні супергерої ранку. Зараз ми і вам піднімемо настрій і розповімо, чому бути жайворонком – це не просто звичка, а ціла суперсила.
Жаворонки – ви, королі світанку. Поки сови борються з думкою ще п'ять хвилин і шукають каву, ви вже встигли зробити зарядку, випити смузі та, можливо, навіть написати план завоювання світу. Ваші циркадні ритми – це як внутрішній будильник, який завжди на стороні продуктивності. І хоча книга Френка Джей Рамбаускаса «Сови розумніші за жаворонків» нахвалює нічних птахів, ми тут, щоб нагадати. Жаворонки – це не просто ранні пташки, а справжні зірки, які задають тон усьому дню. Тож давайте розберемо, чому ваш ранковий вайб – це те, що робить світ кращим. Ось п'ять причин, чому жаворонки – це любов. Перше. Ви – майстри тихого ранку. У той час, як сови ще хроплять, ви насолоджуєтеся тишею ранку, коли світ ще не заполонили дзвінки, повідомлення та шум маршруток. Дослідження університету Лейпцига дві тисячі двадцять третього року показують, що ранкові години найпродуктивніші для когнітивних завдань, і ви, жайворонки, використовуєте це наповну. Уяви, ти п'єш каву, слухаєш спів птахів і пишеш геніальну статтю. В Україні, де ранок – це ще й час, коли можна встигнути на ринок за свіжими овочами, ви точно знаєте, як виграти день. Друге. Ваш мозок – ранковий Феррарі. Нейробіолог Меттью Волкер, той самий з книги «Навіщо ми спимо», зазначає, що у жаворонків префронтальна кора, яка відповідає за логіку та рішення, працює на максимум саме зранку. Поки сови прогрівають двигун, ви вже ухвалюєте стратегічні рішення. В Україні це як бути першим у черзі за квитками на концерт, ви завжди попереду. Дослідження дві тисячі двадцять четвертого року в Journal of Cognitive Neuroscience додає: жаворонки краще справляються з задачами, що потребують самоконтролю. Наприклад, не з'їсти одразу весь круасан. Третє. Ви задаєте ритм світу. Багато успішних людей – жайворонки. І це не просто так. Наприклад, Тім Кук, C E O Apple, встає о четвертій тридцять, щоб розпочати день з тренувань і листів. У нас в Україні це нагадує бабусю, яка о шостій ранку вже спекла пиріжки і полила огород. Ваш ранковий запал заряджає всіх навколо. Дослідження Університету Торонто двадцять другого року показало, що жайворонки частіше займають лідерські позиції, бо їхня енергія надихає команди. Тож, коли ви о восьмій сяєте на нараді, сови тільки мріють про таку суперсилу.
Четверте. Ранок – ваш особистий тайм-менеджер. Жаворонки мають секретну зброю – кілька годин, коли світ ще спить. Це час для себе, медитація, пробіжка чи просто читання улюбленої книги. В Україні, де графік часто диктують затори і дедлайни, ви встигаєте пожити для душі ще до початку робочого дня. Психологи з університету Стенфорда кажуть, що ранкові ритуали жаворонків знижують стрес і підвищують відчуття контролю. Тож, поки сови борються з хаосом ночі, ви вже все розклали по поличках. П'яте. Ви – хранителі традицій. Раннє прокидання – це не просто звичка, а частина культури. Від наших прабабусь, які вставали на подої корів, до сучасних фітнес-гуру, які ловлять світанок на йозі, жайворонки несуть прапор дисципліни. В Україні це особливо цінно. Ви ті, хто встигає на ранкову службу в церкві, на перший автобус і навіть на розпродаж у супермаркеті. А ще, за даними British Medical Journal двадцять третього року, жаворонки рідше страждають від порушень сну, бо їхній графік синхронізований із сонцем. Ви як живі сонячні годинники. Висновок. Жаворонки. Ви – натхнення. Бути жаворонком – це не просто прокидатися рано, це вміння ловити момент, коли світ ще чистий і повний можливостей. Ви – ті, хто робить ранок магічним, і за це вам величезний респект від усіх сов, які потайки заздрять вашій енергії. Тож співайте свої ранкові пісні, пийте каву на світанку і пам'ятайте, ви не просто пташки, ви легенди. А якщо сови запізнюються на зустріч, не сваріть, вони просто працювали, поки ви спали. Додатковий бонус. Жаворонки та сови – ідеальний дует. Не думайте, що ми тут влаштовуємо змагання. Сови та жаворонки, як день і ніч, доповнюють одне одного. Поки жаворонки запускають день, сови тримають форт уночі. Дослідження університету Саутгемптона показало, що команди, де є і сови, і жаворонки, продуктивніші на п'ятнадцять відсотків, бо покривають усі часові зони. В Україні це як сім'я, де хтось готує сніданок, а хтось пізню вечерю. Тож давайте жити дружно. Ну і нарешті про тих, хто себе і досі не впізнав. Якщо ви можете складати графіки до півночі, а о шостій ранку вже пити каву і плануєте день, то ти – рідкісний птах, якого ми охрестили колібрі, хоча психологи називають ваш хронотип – голуб.
Ви поєднуєте совину нічну магію з жаворонковим ранковим драйвом, і це, повірте, справжня суперсила. Зараз ми ви почуєте, хто такі ці загадкові колібрі, чому ви унікальний і як вам вижити в світі, де спати – це, на жаль, не завжди тренд. Готуйтеся до науки, жартів і порад, адаптованих для нашого українського вайбу. Псому колібрі – птахи без сну, але з характером. Поки сови ховаються вночі, а жаворонки співають на світанку, ви, колібрі, гудите, як маленький моторчик двадцять чотири на сім. Пізно лягати і рано вставати – це як бути супергероєм, якому забули видати інструкцію з режиму сну. Але не переживайте, ми розберемо, чому ваш ритм – це не прокляття, а дар. Спойлер! Ви не просто не доспали, ви гібрид, який рулить світом. Хто ти такий колібрі? Перше. Наукове ім'я – гібридний хронотип. За даними нейробіолога Меттью Волкера, так, того самого з «Навіщо ми спимо», приблизно тридцять відсотків людей – це гібриди, які не вписуються ні в сови, ні в жаворонки. Ви один із них. Ваш циркадний ритм гнучкий, як графік фрілансера в Україні. Ви можете горіти ідеями о другій ночі, а о сьомій ранку вже бути на зум-колі. Дослідження університету Копенгагена минулого року показує, що такі люди мають унікальну здатність адаптуватися до різних графіків, але платять за це, ну, парою чашок кави. У науці вас звуть проміжний хронотип, але чому ми пропонуємо колібрі? Бо він швидкий, яскравий і завжди в русі, як ці пташки, що гудять без зупинки. В Україні ви – ті, хто встигають і на вечірку, і на ранкову маршрутку. Друге. Чому ви так живете? Ваш ритм – це суміш генетики, способу життя і, можливо, української реальності, де спати – це для слабаків. Дослідження Journal of Sleep Research показує, що гібриди часто формуються через зовнішні фактори, наприклад, дедлайни, батьківство чи любов до серіалів. Уяви, ви дивитесь «Відьмака» до першій ночі, але о шостій тридцять мусиш вставати, бо діти, робота, сусід із дрилем не дають спати. В Україні це класика. Ти або молодий родитель, або айтішник, який працює на два часові пояси. А ще в вас, ймовірно, високий рівень адаптивності.
Вчені з університету Стенфорда кажуть, що гібриди краще справляються з багатозадачністю, бо їхній мозок звик перемикатися між нічним і ранковим режимами. Ви, як смартфон із двома сім-картами, завжди на зв'язку. Поради для колібрі, як вижити і сяяти. Лови Power Nap – короткий сон у день, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Твій найкращий друг. Це підвищить продуктивність на тридцять чотири відсотки. В Україні це як задрімати в обід у маршрутці. І головне – не проїхати зупинку. Кава з розумом. Пий каву не пізніше чотирнадцятої, щоб вона не заважала сну. А краще спробуйте трав'яний чай. У нас на базарах такого добра вистачає. Гнучкий графік. Якщо є можливість, домовся про гнучкий початок роботи. ай ті-компанії в Україні вже це роблять, а от держслужбовцям поки складніше. Ритуали. Створіть ранкові та вечірні ритуали, щоб мозок знав, коли вмикатися. Наприклад, ранок – кава і музика, вечір – книга і свічка. Спіть хоча б шість годин. Це для гібридів мінімум. Якщо не виходить, лягати й раніше раз на тиждень, ваш організм скаже «дякую». Висновок колібрі – це унікальний мікс совиного шарму і жайворонкової енергії. Пізно лягаєш, рано встаєш – це не баг, а фіч. Ваш ритм дозволяє вам бути скрізь і всюди, як справжній український багатозадачник. Тож не слухайте тих, хто каже «ти мало спиш», ви просто живете наповну. Але не забувайте давати собі перепочинок, бо навіть колібрі іноді треба сісти на квіточку. Ну що ж, сподіваємось, ми допомогли вам розібратися в хронотипах. В совах, жайворонках чи колібрі ви впізнали себе, своїх друзів чи колег. Поділіться в коментарях, чи допомогла наша розповідь зрозуміти дії інших, не схожих на вас. Діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал.